Про важливі та актуальні новини у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання! Сьогодні у нас дванадцяте серпня, вівторок. Починайте свій день з інформаційної зарядки, а сьогодні ми говоримо зранку про наступне. У понеділок двадцять сім міністрів закордонних справ мали відеоконференцію щодо майбутніх переговорів Трампа та Путіна. Кая Каллас, яка ініціювала цю відеоконференцію, ну, раніше заявляла, що Європа не може бути осторонь. Це не тільки, до речі, вона говорила, багато лідерів Європи про це говорять. І головне зараз завдання – це як Європа може вплинути на перемовини між Трампом та Путіном, які мають відбутися у п'ятницю, п'ятнадцятого серпня на Алясці. Вчора, у понеділок, уряд Німеччини у Берліні заявив, що тринадцятого серпня, тобто завтра в середу, буде відеоконференція, яку вже скликає канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він запросив лідерів Європи, зокрема Франції, і Великої Британії, Фінляндії, Польщі, там будуть і інші представники, зокрема буде і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, президент України Володимир Зеленський. Ну і є повідомлення, що до них може приєднатися і президент США Дональд Трамп. Вони якраз і будуть обговорювати те, що може бути на перемовинах з Путіним. Мова йде про захист України і про те, щоб Європа згуртувалася і підтримала Україну. Побачимо, як завтра пройдуть ці перемовини, які будуть пропозиції, бо ми знаємо, що Трамп заявив там про якийсь обмін територіями, хоча він також вчора сказав, що за перші там дві хвилини побачить, чи Путін готовий до перемовин. Ну, я думаю, що насправді ці перемовини на Алясці, хоча є і важливими, вони є важливими, тому що фактично ну, міжнародна ізоляція Путіна завершиться, тим більше, що Трамп запросив Путіна до Сполучених Штатів Америки, хоча це і Аляска, ну це певне символічно, нагадаю, Аляска колись була у складі Російської імперії. Але я не думаю, що ця зустріч вирішить кардинально питання щодо припинення війни в Україні, бо Путін не хоче припинення війни України на сьогодні. Отже, також будемо уважно спостерігати. Весь тиждень сьогодні будуть, сьогодні і весь тиждень також будуть говорити про те, якою може бути зустріч, які можуть бути там результати. Близький Схід, сектор Газа. Еммануель Макрон вчора виступив категорично проти рішення Кабінету міністрів безпеки Ізраїлю щодо продовження військових дій в секторі Газа, захоплення міста Газа. Він сказав, що треба припинити війну і треба створити таку стабілізаційну місію, яка би забезпечила безпеку цивільного населення і функціонування палестинської адміністрації в секторі Гази. Він каже, що саме Рада безпеки ООН має зайнятися от Надання мандату, створення цієї місії, і щоб ця місія якраз і забезпечила безпеку в секторі Газа. А згідно плану, який був прийнятий урядом Ізраїлю, це Ізраїль має забезпечувати в секторі Газа безпеку. Тарифи з Китаєм. Дональд Трамп вчора підписав указ і фактично продовжив перемир'я з Китаєм ще на дев'яносто днів для того, щоб провести перемовини і укласти угоду. Китай, до речі, у свою відповідь також не буде застосовувати тарифи щодо американських товарів протягом цього перемир'я на дев'яносто днів. Ну, знову ж, подивимося, до чого вони зможуть домовитися. І вчора Дональд Трамп заявив, що правоохоронні органи міста Вашингтон, штату Колумбія, перейдуть під федеральний контроль. Він це аргументував тим, що там є зростання насильства, що треба спасати столицю, ну і багато різних таких заяв. Хоча статистика говорить, що після піку злочинності в дві тисячі двадцять третьому році у Вашингтоні зараз він набагато менший. Ну, так чи інакше, місто Вашингтон дев'яносто відсотків проголосували за Камалу Гарріс, і мер, і губернатор є демократами. Ну, Трамп, наскільки, знову ж відомо, ніби хоче такі заходи застосувати і в інших великих містах. Ну, все почалося ще у свій час з Лос-Анджелесу, де були виступи проти міграційної політики адміністрації Дональда Трампа. От такі новини сьогодні на ранок дванадцятого серпня, вівторок, я хотів вам повідомити в програмі «Інформаційна зарядка». Ще раз закликаю починати свій день з інформаційної зарядки. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!